Добрий день, друзі! Ми продовжуємо з вами вивчати властивості паралелепіпеда. На уроці ми розв'яжемо декілька задач. Задача перша. Основою прямого паралелепіпеда є ромб зі стороною вісім сантиметрів і тупим кутом сто двадцять градусів. Знайти довжину більшої діагоналі паралелепіпеда, якщо його висота дорівнює двом сантиметрам. Розв'язання. Нехай А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один прямий паралелепіпед, зображений на рисунку. Задача нам сказана про прямий паралелепіпед. Також основою А, Б, С, Д та А один, Б один, С один, Д один є ромб. У ромба усі сторони однаково дорівнюють вісім сантиметрів в даному випадку. А Б дорівнює Б С і дорівнюють вісім сантиметрів. На відміну від прямокутника, у ромбу і на відміну від квадрата, кут між сторонами не дорівнює дев'яносто градусів, а якийсь інший. В даному випадку це кут, ну, нехай буде А, Б, С, от тут, дорівнює сто двадцять градусів. Треба знайти довжину більшої діагоналі А один, С один. Нехай це буде більша діагональ. Ми можемо предположити, що ця діагональ буде більше, тому що вона протилежить тупому куту. Там, де кут гострий, отут, діагональ буде э, биссектриса, выходящая отсюда, буде діагональ довше. Так, що нам відомо? Нам відомо е, трикутник є А, Б, С, ще один трикутник А, А один, С. І ми зможемо знайти А один, С з трикутника А, А один, С. Це прямокутний трикутник, тому що е, сказано, що паралелепіпед прямий. Тобто А, А один перпендикулярна до площини А, Б, С, Д. А так як вона перпендикулярна до площини, то вона буде перпендикулярна до будь-якої прямої, яка знаходиться в цій площині, у тому числі А, С. Треугольник А, А один, С, прямокутний трикутник.
Для прямокутного трикутника квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів А А один та А С. Ми це зафіксували. А один С в другому степені дорівнює А А один в другому степені додати А С в другому степені. Цією формулою нам невідома діагональ А С ромба. Трикутник А Б С, він не є а, прямокутним. Сказано, що кут А Б С дорівнює ста двадцяти градусів. Але ми можемо використовувати так звану теорему косинусу, наприклад. А С буде дорівнювати, вибачте, А С в другій степені буде дорівнювати один катет А Б в другій степені, додати інший катет Б С в другій степені, відняти два помножене на А Б помножене на Б С і помножене на кут А Б С, який дорівнює ста двадцяти градусів. У нас ось це відомо. Ми можемо тепер знайдене А С підставити в першу формулу і знайти А один С, яка, про яку питає в умові задачі. Підставили. І ми тут бачимо, що А, Б і Б С для ромба однакові. Ми будемо використовувати, наприклад, А Б. І так, у нас А Б в другій степені додати Б С в другій степені буде два А Б в другій степені. Так само от тут А Б дорівнює Б С. Тобто А Б в другій степені буде. Так, записали. От С в С, А С в другій степені. І тепер підставляємо значення. Ну, два А Б в другій степені можна винести за дужки. І підставляємо значення. За умовою задачі А А один, висота два сантиметри, два в другій степені, два помножити на вісім, сторона ромба в другій степені, і в дужках у нас залишається одиниця мінус косинус ста двадцяти градусів. Ну, надо визначити з косинусом. Косинус шістдесяти градусів одна друга, нуль цілих п'ять десятих. Далі вона Зменшується. Косинус дев'яносто градусів дорівнює один, дорівнює нулю. І ще додаємо тридцять градусів, тобто шістдесят і сто двадцять градусів симетричні відносно дев'яноста. дев'яносто нуль, шістдесят у нас нуль п'ять, а сто двадцять градусів косинус це ікси, от у нас дев'яносто, вісь х, і ми переходимо от сюди, сто двадцять градусів буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Одиниці мінус мінус нуль цілих п'ять десятих, ми змінюємо знак, буде одиниця плюс нуль цілих п'ять десятих. І взагалі обчислюємо сто двадцять вісім помножено на півтора, додати чотири, отримаємо сто дев'яносто шість. Це квадрат діагоналі. А щоб отримати довжину, ми добуваємо корень. сто дев'яносто шість, корень квадратний від ста дев'яноста шести, дорівнює чотирнадцять. Відповідь: довжина діагоналі паралелепіпеда дорівнює чотирнадцяти сантиметрів. Друга задача. Сторони основи прямого паралелепіпеда дорівнюють десять та сімнадцять сантиметрів. А одна із діагоналей основи двадцять один сантиметр. Більша діагональ паралелепіпеда дорівнює двадцять дев'ять сантиметрів. Знайти площу бічної поверхні паралелепіпеда. І так, нехай є у нас отакий прямий паралелепіпед. Він зображений на рисунку. Треба знайти площу бічної поверхні. Основи А, Б, С, Д і А один, Б один, С один, Д один однакові. Довжина, нехай у нас А буде десять сантиметрів. Ну, нехай буде А Д десять сантиметрів і А Б С Б сімнадцять сантиметрів, чи навпаки. І інший вимір А, вибачте, діагональ відома. Одна з діагоналей, не сказано, яка довше чи менше, більше чи менше. Це треба буде з'ясувати. двадцять один сантиметр.
Ну, нехай от А С дорівнює двадцять один сантиметр. Ми позначимо D один, тому що нам треба буде знайти ще, ще B D і визначити, яка сама більша А С або B D. Для чого це треба зробити? Тому що нам вказано, що більша діагональ паралелепіпеда двадцять дев'ять сантиметрів. І ми зараз не знаємо, двадцять один сантиметр це більше або менше діагональ основи. Так, позначили D один двадцять один сантиметр і е, більша діагональ А один С паралелепіпеда дорівнює двадцять дев'ять. Площа бічної поверхні знаходимо за простою формулою: периметр основи помножити на висоту. Висота нам, е, мабуть, невідома. Так, ще раз. Висота нам невідома. А от периметр ми обчислити можемо. У нас в основі лежить паралелограм. Сторону у нього однакові та паралельні. Тобто ми можемо знайти А Б додати А Д і помножити на два. Це буде периметр основи паралелограма. От ми так і зробили. У нас сторони А і Б позначені. H невідомо. H нехай буде у нас А А один, це от висота, вони ці ребра однакові. Тут зеленим кольором позначена дуже важлива властивість основи. Взагалі, властивість паралелограму. Усі паралелограми мають таку от властивість. Сумі, сума квадратів діагоналів дорівнює подвоєна сума квадратів сторін. Цією властивістю ми будемо використовувати. D один нам відомо, одна із діагоналей. Нам взагалі треба з'ясувати, D один це більша або менша діагональ. Тому нам треба знайти D два, іншу діагональ. D два ми знаходимо з цієї формули.
два а в другій степені плюс b в другій степені відняти d один в другій степені. Вибачте, отут тут повинен стояти вираз в дужках, помножений на два. Тут числа підставлені вже правильно. Маємо d в другій степені, d друге в другій степені дорівнює триста тридцять сім. Порівняємо двадцять один з триста, корінь триста тридцять сім. Ну, корінь триста тридцять сім менше, ніж двісті, між двадцять один. Ну, наприклад, двадцять в другій степені це чотириста. Корінь із триста тридцять сім менше, ніж корінь із чотириста. А тим паче менше, ніж двадцять один. Таким чином, D два менше, ніж D один, і ми визначили, що знайдена двадцять, о, те, та діагональ, яка була задана в умові задачі D один, двадцять один сантиметр, вона більша, ніж друга діагональ основи. Таким чином, відрізок А С, він дорівнює двадцять один, і він відповідає е, більшій діагоналі паралелепіпеда. Інша діагональ B D, їй буде відповідати менша діагональ паралелепіпеда. Менша діагональ основи у нас D два, але вона нам не, не потрібна, тому що в умові задачі задана більша діагональ паралелепіпеда. Тепер ми розглядаємо, як і попередні задачі, прямокутний трикутник А, А один, С. А С нам відомо двадцять один. А А один нам невідомо, але вона нам потрібна для того, щоб знайти це H. А один С нам теж відомо, дорівнює двадцять дев'ять. Із прямокутного трикутника ми можемо знайти катет. Гіпотенуза відома, інший катет нам відомий. Теорема Піфагора А А один, тобто H другої степені, дорівнює А один С другої степені гіпотенуза другої степені мінус катет другої степені А С другої степені. Використовуємо ті позначення, які ми застосовували в умові задачі. Підставляємо H формулу бічної поверхні, площі бічної поверхні, і маємо отаку от формулу, в яку ми підставляємо відомі значення. А десять, Б сімнадцять. Корінь квадратний двадцять дев'ять другої степені мінус двадцять один другої степені. І взагалі при обчисленні ми отримаємо вісімсот сорок один мінус чотириста сорок один під коренем. Тобто під коренем маємо чотириста. чотириста корінь квадратний від чотирьохсот буде двадцять, п'ятдесят чотири помножити на двадцять, отримаємо тисячу вісімдесят. Відповідь: площа бічної поверхні паралелепіпеда дорівнює тисяча вісімдесят. Вказані одиниці вимірювання в даному випадку будуть сантиметри другої степені, квадратних сантиметрів. Наступна третя задача.